Продаємо затишний доглянутий будинок у тихому та мальовничому передмісті Луцька, в селі Лище, вулиця Садова, всього кілька кілометрів до міста Луцьк. Загальна площа 79 квадратних метра, житлова зона 34 квадратних метра. Внутрішній проект містить 3 спальні 13 квадратних метрів, 12 квадратних метрів та 8 квадратних метрів. Кухня займає 8 квадратних метрів. Досить простора кладова у 16 квадратних метрів, сумісний санвузол 12 квадратних метрів та гардеробна. В будинку функціонує індивідуальне газове опалення. Є усі необхідні лічильники. Наявна власна свердловина. Проведені оздоблювальні роботи по фасаду. Приватизована земельна ділянка 12 сот. Є можливість придбання суміжної ділянки 13 сот для ведення господарства. Територія огороджена парканом. Наявне господарське приміщення. Впорядковане просторе подвір'я. Є молодий сад з фруктовими деревами, яблук, вишень та горіхи. Спокійна атмосферна локація. Неподалік від будинку ліс і відразу кілька ставків для вашого відпочинку. Хороший твердий доїзд. Поруч є зупинка громадського транспорту, кілька магазинів, школа та садок. Тут є все необхідне для омріяного та безтурботного проживання. Добротний будинок чекає саме на вас. Підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму. Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на 3,5 сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за 10 кілометрів. Загальна площа будинку становить 87 квадратних метрів. Будинок новий, побудований в 2000-х роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями.
До школи та магазину менше 1 кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього 3,5 тисячі доларів. Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал. Терміново продається два будинки на одній ділянці в селищі міського типу Гришківці, всього в 2 кілометрах від Бердичева в Житомирській області. Будинки виконані з піноблоків та мають утеплення з пінопласту, покриті металочерепицею та мають нові металопластикові вікна. Сама ділянка займає 8 соток. Бетонні доріжки, біля яких росте багато зелені та квітів, та є невеличкий городик. Будинок перший, 36 квадратних метрів, невеликий коридор, кухня-студія та кімната-спальня, санвузол та мансардне приміщення. Будинок має металопластикові вікна, металочерепицю, бойлер та косметичний ремонт. Продається без меблів. Будинок другий, 45 квадратних метрів. Має невеликий коридор, велику кухню-студію та велику кімнату-спальню. Санвузол, металопластикові вікна, металочерепицю та косметичний ремонт. Також продається немебльований. Підведено телебачення та інтернет. На території гараж металевий, скважина 70 метрів, огорожа, туалет, септик, опалення електричне. Будинки для проживання або, можливо, під бізнес, під здачу в оренду для декількох сімей. Це хороша інвестиція замість однокімнатних квартир, плюс земельна ділянка в кількох кілометрах від міста. Постійно ходять автобуси та маршрутки для інтенсивного руху між містами та сусідніми селами. Є все необхідне у вигляді маркету, аптеки, амбулаторії та школи. Поруч величезний ліс і 4 озера. Обов'язково для детальної інформації переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал.
Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку 105 квадратних метрів та ділянкою у 25 соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне з газовим котлом. Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка 25 соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього 2 кілометри, до Берегово 2,5 кілометра. У 500 метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. До вашої уваги будинок в українських Карпатах, а саме в Котельниці Закарпатської області. Площа будинку складає 73 квадратних метрів. Розташований він у мальовничому заповідному місці Карпат біля гірської річки та лікувального джерела святого Пантелеймона. Будинок знаходиться під лісом з комунальними зручностями: вода, санвузол, ванна з душем, бойлер, опалення пічне та електричне. Веранда на весь будинок, два заїзди у двір з двох вулиць. Вода подається електричним насосом з власної криниці, джерельних гір, та має цілющі властивості, підтверджені лабораторними аналізами. Сад складається з молодих та вже плодоносних дерев та кустарників смородини, агрусу, малини та винограду різних сортів.
Двір облаштований клумбами з різними рідкими квітами. У наявності крита бесідка з двома столиками під яблунями. Стодола переобладнана на майстерню та склад. Дровітня під стріхою, великий простір для господарських робіт. У будинку є можливість облаштувати дві мансардні гостьові кімнати. Гараж розрахований на одну машину. Під будинком прохолодний зручний підвал. При бажанні є додаткові наділи для сільського господарства. У регіоні є можливість працевлаштування на будівництві та експлуатації вітряків. Відсутні відключення світла. Пенсійне забезпечення у регіоні підвищене на 20%. Будинок продається з усіма меблями, кухонним обладнанням, посудом та інвентарем. Для додаткової інформації переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.